Привіт, мої дорогі! Вітаю всіх, хто вижив у цьому божевільному тижні. Вітаю мужиків у гаражах, бабусь на лавочках, які бачать більше, ніж весь цей телемарафон разом узятий. Вітаю модераторів, які зараз будуть чистити чат від ботів, бо те, що я зараз скажу, викличе у них коротке замикання. Мене звати Олексій, і ви на Зінчук Подкаст. Сьогодні у нас буде довга розмова. Налийте собі чаю, а краще чогось міцнішого, бо ми пірнаємо в кролячу нору, де замість кролика сидить кріт. І цей кріт має мандат, охорону і дуже любить грати на музичних інструментах, ну, ви зрозуміли, чим саме. Частина перша «Матриця хаосу» або «Навіщо ламати те, що ще жевріє». Друзі, ви помітили, як у нас все стало глічити. Це не просто помилки управління, це акселераціонізм. Це коли систему навмисно розганяють до щоб вона розвалилася, і на її руїнах побудували якийсь новий порядок. Тільки от біда, в цьому новому порядку для нас з вами місця немає. Ви бачили цей цирк у Верховній Раді? Мар'яна Безугла. Це ж не просто депутат, це ходячий вірус. Вона айконоклазм у чистому вигляді. Її завдання – розбивати ідолів. Вона мочить Сирського, мочила Залужного, мочить всіх, хто хоч трохи тримає цей фронт. А тепер уявіть, вона приходить зі скотчем до трибуни. Ви взагалі вдумайтеся в цей абсурд. Людина, яка має приймати закони, займається Б Д С М-перформансом у сесійній залі. Пане Володимире Цибулько у Близнюках правильно питав, яким боком її примотувати, обличчям чи дупою? Бо в залі сидять люди різної орієнтації, і хтось може не втриматися. Це ж gamification of rebellion. Вони перетворили війну і державність на клятий тік-ток. Але навіщо? А тому, що це відволікання. Поки ви обговорюєте дупу Безуглої на трибуні, сонцесяйний Андрій Борисович перекваліфіковується в зовнуля в зовнішнього розвідника. Це ж просто анекдот. Це якби лисиця оголосила, що тепер вона головний охоронець курника, але працюватиме під прикриттям у лісі. Частина два. Кріт у тапках і свята вода для НАБУ. Давайте чесно, те, що ми бачимо, це ліквідація держави. Знаєте, як працює професійний ліквідатор? Він не підриває будівлю відразу, він підпилює несучі конструкції. Зеленський каже: «Я не лох». Окей, ми зрозуміли. Але хто тоді ми? Якщо ми дозволяємо, щоб людину, яка вивела міль Ізраїль, мова про Міндіча і Цукермана, Зеленський особисто підписує папірець про позбавлення їх громадянства. І вуаля. Слідчі НАБУ тепер можуть сосати лапу, бо фігуранти вже не підсудні. Це the payload – ментальний вірус, який каже нам: своїм – все, ворогам – закон. А пам'ятаєте, як найвеличніший у Маріуполі розміновував акваторію прямо перед вторгненням? Йому казали: «Володя, не роби цього, бо кацапи зайдуть з моря». А він що? Сміявся. А тепер Маріуполя немає, але бюджет є.
Частина третя. Маріупольський привид, бюджет на крові. Це те, що мене розриває на шматки. Маріуполь окупований з двадцять другого року. Міста фізично немає. Там чеченці пиляють Азовсталь на брухт. Але чиновники мерії Маріуполя у дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому роках отримують по дев'ятсот тисяч гривень зарплати. Мужики, ви вдумайтеся. Ви скидаєтеся по сто гривень на дрони, а заступник мера міста Привида купує собі Land Cruiser і отримує премії за інтенсивність праці в евакуації в Дніпрі. Вони закуповують сувенірні чашки на мільйони. Кому ви ці чашки даруєте? Тим, хто в підвалах Маріуполя загинув, чи тим, хто зараз у вагончиках польських живе і не має за що труси купити? Це і є шаденфройде. Радість системи від власного гниття. Вони збиткуються з нас. Вони сидять у раді, ці, ці ОПЗЖисти, шаріївці, і голосують в унісон з слугами. Чому? Бо вони одна банда ліквідаторів. Частина четверта. Референдум. Останній цвях у труну. А тепер найстрашніше. Нам починають пропиху, пропихувати ідею референдуму. Арахамія виходить і каже, мирний план буде поганий, готуйтеся. Зеленський каже, народ має вирішити. Послухайте старого Олексія. Це пастка. Вони хочуть перекласти відповідальність за капітуляцію на вас. Мовляв, ви ж самі проголосували за мир. Це як у дев'ятнадцятому році, коли голосували за, за простого хлопця, а отримали піаніста, який замість нот грає долями мільйонів. Вони хочуть змінити закон про вибори, щоб Зеленський міг сидіти вічно. Корнієнко вже там щось хімічить. Але за Конституцією п'ять років і до побачення. Все інше – це узурпація. Це шлях до прірви. Частина п'яти – єдиний порятунок, справжні воїни-друзі, поки ці клоуни міряються інструментами, як Шабунін на фотках із залу, на фронті гинуть кращі. І от тут я стаю серйозним. Система хоче, щоб ми опустили руки, щоб ми сказали, та нехай вже будь-який мир. Але це шлях у рабство. Єдина сила, яка зараз стоїть між нами і повним знищенням, це Зе Се У. Не офісні генерали, а пацани в окопах. І тому я вас благаю, допоможе фонду Юрія Бутусова. Людина, яку влада ненавидить. Знаєте чому? Бо він каже правду. Він показує, як там кроти з... Бо він каже правду. Він показує, як там кроти зливають операції. Він їздить напередок і бачить, що пацанам не вистачає елементарного, поки в Маріупольській мерії ділять премії. Фонд Бутусова – то це не про красиві звіти. Це про дрони, які палять кацапські танки прямо зараз. Це про тепловізори, які рятують життя твого сусіда чи сина. Реквізити будуть в описі. Кожна гривня – це куля в лоб окупанту і середній палець кроту в офісі.
Не будьте байдужими. Якщо ми не підтримаємо Бутусова і армію, то завтра референдум проведе вже не Арахамія, а якийсь гауляйтер. Висновок. Час прокидатися. Ми живемо в епоху парадокс. Порядок має народитися з цього хаосу, але тільки якщо ми перестанемо вірити телевізору. Зеленський – це, це талант. Талант актора, який грає роль президента-патріота, поки його оточення розпилює країну. Це найуспішніша псіоп в історії людства. Вони приспали нас відосиками, поки кроти риють могилу для України. Але ми не лохи, нам не сорок два, нам сотні років історії. Ми пережили голодомори, переживемо і зеленомори. Мене звати Олексій. Підпишіться, поставте вподобайку, поширте це відео старійшинам, сусідам, усім. Нехай знають правду. І пам'ятайте, беріть приклад з Бутусова, підтримуйте З С У, тільки зброя дасть нам мир, а не папірці від Арахамії. Слава Україні! Героям слава!
Страх у їхніх очах, коли гасне світло, бо темрява говорить чисто, велюрово, звично. Вони тримають країну як приватний бізнес, але кожен їхній крок – доказ, протокол, підпис.